Друзі, привіт! Огляд модульного будинку в стилі БарнХаус сорок квадратних метрів. Зараз знаходимося в кухні вітальні. Тут у нас місце під кухонні меблі, магістраль кондиціонера. Тут зона для печі каміну, яку ми оздобили керамічною плиткою. Як ви бачите, встановлені трекові світильники, є всі розетки, вимикачі, тобто вся фурнітура змонтована. І велике панорамне вікно, яке відкриває вид на Дніпро. Далі ми йдемо по будинку і потрапляємо до санвузла. Санвузол у нас оздоблений керамічною плиткою. В цій зоні буде душ з прихованим монтажем трапа, душова перегородка, е, раковина, унітаз, е, звичайні речі, сантехніка. Е, Тут у нас електрощитова, до речі, знаходиться з наповненням від Schneider Electric. І спальня кімната. Спальня кімната теж виконана, як і будинок, в білих кольорах. На підлозі ламінат, вкладений ялинкою. Можемо побачити трошки. До речі, в міжкімнатних дверях у нас встановлені спеціальні магнітні замки. Це чудове рішення для сучасного будинку. Тут також в цій кімнаті присутні двері, які служать як двері з виходом на терасу, яка в майбутньому тут може бути, і відповідно на провітрювання. Всередині будинок ми побачили, тепер ходімо подивимось на нього ззовні. А фасад будинку у нас оздоблений з комбінацією деревини та металу. І за стандартом це клікфальц в кольорі графіт і будинок в такому чудовому горіховому кольорі. Також по фасаду будинку розміщені архітектурні світильники, які в нічну пору будуть чудово підсвічувати будинок. Щоб отримати детальну інформацію та планування цього будинку, пишіть нам в особисті повідомлення або телефонуйте за номерами нижче.